Сьогодні йде дощ, тому я в плащі, і воно трошки шумить. Цей плащ, то ви чуєте звук такий. Ну, я в плащі, ось бачите, зараз ось покажу. Ну, а що ж, іншого в мене виходу нема. Дощ, не дощ, війна продовжується. Пустив, пустив і легко, і вільно зробив основу чорну ось. Зараз я її зробив основу, а тепер буду заповняти піксельною е- заповненням. Ось. Бачите як. І знаєте, дощ іде, дивіться, який дощ валить. Але на фронті також дощ. Так що треба воювати і в дощ. Звісно, що зябко, звісно, що неприємно. Але батьківщину захищаємо. От, все показав. Продовжуємо. От. Зараз все. Уже доводиться закінчувати сьогодні, бо вже темно, важко працювати. Я роблю на совість, я розумію, що цим захищаю життя наших воїнів. На днях нашого матроса морської піхоти сорок два роки, шестеро дітей. Підловив російський снайпер і вбив. Може, якби була маскувальна сітка більш густіша, може би не осиротив тих дітей. Отже, друзі, продовжую в'язати сітку, щоб воно, щоб мені потім отакої довжини зразу буду працювати. Раз. Що робити з отаким? З отаким, от такими равликами його роблю. О. Ось такими равликами, бачите. От. Тут проріз, дюрка, все готово. Наступне.
Це буде основа для майбутнього. Ось, це нічого вже не треба робити, його б тільки зав'язати там і все. От. Тут також практично нічого не треба робити. Тут можна тільки при дюрочку при... прорізати і все. І там зав'язав, і все. Далі. Тут нічого не робити, а це буде, оце широке. Треба трошки вужче, бо в мене вічко, бо в мене ця саме сорок сантиметрів сторона цього чотирикутника. чотири сантиметри, я кажу сорок. чотири сантиметри. Значить, треба під цих чотири сантиметри, щоб товщина була, ширина оцих теж була, щоб до чотирьох сантиметрів. Ось тут бачимо, що воно ось такої без немає форми, то я йому зараз надам форму отак. Отак ріжу. Бачите? Так. О. О, бачите, воно вже видовжується, видовжується. І, і все. І тут ще можна, бо тут зашироке трохи. Отак я його підв'яжу. І там уже в процесі воно зв'яжеться і буде досить там навіть добре. О, тепер ось тут ще, бо це зашироке. Зашироке, ми його зараз також розріжемо. О, це зашироке. Ще навіть тут трохи зашироке. Ну, то я його зараз візьму. І, і от і все. Ось так. Ми такі метровки зараз поріжемо. Все. І поки сніг не закидав нас, ми підемо зараз його чіпляти на сітку з тої сторони. Бо з цієї сторони я вже все чіпив. Значить, отже, йдемо чіпляти з тієї сторони. Як в'яжу, я зараз попробую показати. Однією рукою тримаю камеру, а другою рукою покажу, як я це роблю. Ось, бачите, через одну раз сюди і затягаю. І затягую. Ось так, воно хай буде. Так. І тепер тут буду затягати. Зверху, зверху. Раз.
От. У мене оператора нема, то я сам оператор, мені важко показувати. Бачите, отакий йде равлик знов вверх. Можна на, на першу, але я роблю на другу. О. Ось так. Бачите, це основа, та чорна основа, про, про яку я вам казав, та чорна основа. Ну от. Ми її будемо прикривати потім камуфляжною стрічкою. Тепер, оскільки в природі нема прямих ліній, то ми звертаємо зараз в бік. От, звернули різко в бік. От, раз, в бік звернули. Ось, йдемо вже типу вниз. Йдемо вниз. Отже, друзі, що ви робите, коли йде війна за Україну? На дворі більше десяти, вітер і недов'язана сітка маскувальна. Ви продовжуєте її дов'язувати на вулиці, на морозі, бо чудово розумієте, що там на фронті в окопах не легше. Як ви дов'язуєте? Зараз буду показувати. Берете ось такі стрічки. Берете ось такі стрічки і в'яжете, поки не затерпнуть руки, не замерзнуть. Тому що в рукавицях неможливо практично це робити. Тому ви в'яжете, поки не зайдуть з запарі. О, отак робите. Раз. І отак. Раз. От. І раз. Бо це бойове завдання, і вам треба його виконати. О. Коли ви це розумітимете, все інше буде дуже легко і правильно у вас виходить. Раз.
Ось залишилося ось тут все. І будемо знімати. От уже сітка знята. Доробляю тут дещо потрібно. Ось тут, наприклад, дороблю трошечки. Ось вона вже на землі розтягнута довжиною близько дев'яти метрів. І отут тепер дивлюся, ось щось треба доробити. Кусочок. Зараз її дороблю. Ось вона вже на землі розтягнута довжиною близько дев'яти метрів. І отут тепер дивлюся, ось щось треба доробити. Кусочок. Зараз її дороблю.
Все, друзі, все, сітка готова. Зараз залишилося її зв'яз, е, змотати залишилося. Я зараз її швиденько змотаю. Ось вона така. Ось вона така. Зараз я її швиденько змотаю, і на цьому процес завершився. Ось вона, друзі, така, в рулоні вже змотана. Готова до відправки. Але це не все. Тепер треба знайти на завтра гроші, щоб оплатити новій пошті присилку. Якщо у мене їх не вистачить, це буде проблема. У мене є три промокоди, але відправки багато. Не тільки оця одна сітка, ще багато чого. І треба визначити, кому саме, кому, який підрозділ. Бо всім треба, але є таким, яким невідкладно треба. Ось це я завтра буду вирішувати.